Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Визначити та знищити ворога, як працюють оператори дронів, яких ще називають очима піхоти.
Я бачу ворога, я зупиняю штурми, я коригую артилерію.
Укрпошта презентувала нову марку «Героїчні професії. Залізні люди», присвячену працівникам Укрзалізниці. На спецпогашенні побувала наша знімальна група.
І випуск цієї марки, я вважаю, що це проява поваги та вшанування наполегливої праці залізничників.
Цукерки чи життя? Як запорізька молодь святкувала Геловін та чим надихались у створенні костюмованих образів? Починаємо з оперативної інформації по Україні. Російські військові вдарили по центру Херсона, внаслідок чого загинула співробітниця міської військової адміністрації. Ще двоє колег з департаменту містобудування поранені, одна людина у важкому стані. Загалом за минулу добу ворог випустив три десятки керованих авіабомб по території Херсонщини.
Я не знаю, 30 минут назад, 40 минут назад, даже не знаю. Я услышала крики и вылетевшие окна, стекла. Погибла женщина, и одна, сказали, раненая.
Обстріли тривають з усіх видів зброї, що у них є, тож дбайте про себе, не ігноруйте сигналів повітряної тривоги.
Вранці у Нікополі ворожий дрон «Камікадзе» атакував приватне підприємство, внаслідок чого загинула жінка, ще четверо людей отримали поранення. Вже вдень одну з громад окупанти накрили вогнем артилерії.
Знову під ударом Нікопольщина, Марганецька громада. І знову постраждала цивільна людина. Через артилерійський обстріл поранена 42-річна жінка. Вона у лікарні в стані середньої тяжкості. Горить приватний будинок. Наслідки атаки уточнюються.
Щодня під російськими обстрілами перебуває Куп'янськ, що на Харківщині, та прилеглі села. До деокупації Куп'янськ слугував загарбникам центром постачання зброї та провізії. Наразі ж, за словами фахівців, ворог знову хоче повернути контроль над містом. Вже протягом 4 днів триває активна фаза наступу загарбників.
Ворог має на меті повторно окупувати місто Куп'янськ. Це важливий логістичний центр, через який здійснювалось під час попередньої окупації постачання логістичне, провізії, боєприпасів. Ну і, звичайно, перед виборами ворогу необхідно здобути хоч будь-яку допомогу. На даний момент стратегічних успіхів на цьому напрямку в російської окупаційної армії немає. І наші військовослужбовці мужньо тримають оборону і дають гідну відсіч російським окупантам.
Разом з тим, на Авдіївському напрямку наші воїни стримують росіян, які прагнуть оточити місто. На відео бійці 110-ї бригади знищують залпову установку «Сонцепьок» поблизу Авдіївки.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одного по пункту управління та два по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили три радіолокаційні станції, два склади боєприпасів, один район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 8 артилерійських засобів противника.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. О 12:30 окупанти обстріляли з РСЗВ село Магдалинівка Комишуваської громади, внаслідок чого загинув 52-річний місцевий житель, який в цей момент йшов по вулиці. Також пошкоджень зазнали прилеглі будинки місцевих. Загалом минулої доби росіяни завдали два авіаудари по Оріхову і Малинівці.
Цивільне населення не постраждало, однак ураження зазнали об'єкти інфраструктури, житлові будинки та господарчі споруди. Надійшло 8 повідомлень.
Збройні сили України мають успіхи на заході Запорізької області внаслідок наступальних операцій. Зокрема, Інститут вивчення війни повідомляє про просування наших сил західніше Роботиного.
Сили оборони продовжують потужно нищити потенціал ворога. Ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу, нищимо вогневі точки противника на Херсонщині і тиснемо на Запорізькому напрямку. Застосовуємо і інші методи ведення боротьби, які поки що не варто розкривати. Ворог має постійно відчувати сезон сюрпризів.
На Запорізькому напрямку ворог намагався відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області. Успіху не мав. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Тим часом з Оріхова зооволонтери всеукраїнської організації UA Animals евакуювали 60 покинутих тварин. Всього за майже 2 роки волонтери допомогли 750 тваринам Запоріжжя. Визначити та облаштувати місце дислокації, підібрати та протестувати обладнання і знищити ворога – це лише частина завдань операторів дрона, які вони щодня виконують на лінії фронту. Андрій та боєць на псевдо Бертич – оператори БПЛА 47-ї окремої механізованої бригади із солідним досвідом. Вони звільняли Харківщину та Донеччину, нині нищать ворога на Запорізькому напрямку. Детальніше про особливості роботи операторів безпілотників розкажуть наші журналісти.
На цих кадрах артилеристи 47-ї окремої механізованої бригади знищили позицію ворога у Запорізькій області. Коригували удари оператори дронів. Спільна робота призвела до суттєвих втрат у ворожих рядах.
Евакуація в них не вдалась нормально. Більшу частину трьохсотих вони не забрали, двохсотих зовсім навіть не збирали забирати. Підлітаємо, бачимо об'єкт, який вже дуже не засаджений, вже нема дерев, вже нема машини тої, що рядом стоїть.
І кажемо, що наші барбершопери працюють дуже знатно. Барбершопери – це наші артилеристи, паладінчики, двохсотих нарахували більше десятка, трьохсотих, яких вивезли більше 7-8, і вже остаток, там 2-3 карандаша вже змінили своє місце базування, десь на метрів на 30, але ми до того також доберемося, <laughs> до того ж бліндажа і попрацюємо.
Андрій починав свій шлях зі служби у 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Разом з побратимами він воював на Сумському та Ізюмському напрямках. Саме боронячи Харківщину, Андрій почав опановувати аеророзвідку. Зазначає, бажання бути оператором дрона виникло далеко не одразу.
З самого початку я не хотів того робити, бо знав, що мої хлопці, допустимо, йдуть на позицію тримати оборону в контакті, вступають в контакт, вони ризикують своїм життям. Я в цей час навіть тяжче ззаді працюю з пташкою. Але та мисля, яка мені поступала постійно в голову, те, що ну, типу, я також приношу користь, я бачу ціль, я бачу ворога, я зупиняю штурми, я коригую артилерію, я ефективно це роблю, я очі своєї піхоти, очі своїх хлопців.
Разом з Андрієм нищить ворогів і боєць на псевдо Бертич. 23-річний хлопець вступив до лав ЗСУ у квітні 2022 року та спочатку потрапив до новоствореної 71-ї окремої єгерської бригади. Хлопець зазначає, всьому, що вміє, навчився саме там. Про рішення приєднатись до 47-ї окремої механізованої бригади Бертич не жалкує.
Тут не було жодної людини, напевно, яку би я добре знав чи хоч якось спілкувався. Це був такий стрибок у невідоме. І, забігаючи вперед, це був вдалий вибір. Я взагалі не жалкую про це. Мені дуже подобається 47-ма тим, що всі люди, з якими я активно працюю, це або люди з таким же, або навіть більшим бойовим досвідом, як у мене, або вони дуже круті в своїй сфері профі. Вони знають набагато більше, або вони вміють, або вони вже робили те, чого я тільки зараз спробую там навчитися. І це дуже надихає.
Оператори дронів – це очі піхоти та артилерії, розповідає Бертич. Їхнє основне завдання – пошук цілей та коригування вогню по них. Попри те, що оператор не має прямого контакту з ворогом, ця спеціалізація не менш відповідальна. Адже окрім роботи на дроні, він має створити безпечні умови не лише для себе, а й для бійців, очима яких він є.
За цією картинкою лежить величезна робота в плані знайти позицію, облаштувати її. Облаштувати її – це означає зрозуміти, звідки ти можеш вилітати, куди ти можеш садити пташку, щоб тебе не помітила. Ти маєш розуміти, яке обладнання тобі потрібно, ти маєш його знайти, ти маєш його протестити. І я вже не кажу про те, що ти маєш знати і вміти літати в різних умовах, будь то РЕБ, будь то шквальний вітер, в яку погоду ти взагалі не можеш цього робити. Тобто таких нюансів багато.
Частіше за все, вони приходять з досвідом, але, ну, ви ж самі розумієте, ми воюємо не перший місяць і вже не перший рік, давно вже не перший рік.
Основою злагодженої роботи бригади є довіра та відкритість, зазначають бійці. Вкрай важливо, аби усі чули один одного. Разом з тим, оператори зазначають, важливою складовою їхньої роботи є волонтери та небайдужі люди. Адже саме завдяки їм наші захисники мають усі засоби та необхідне обладнання для ведення ефективного бою за будь-яких умов.
Розмовляємо, що до чого, хто що може, хто не може. Дивимося на свій наявний інструмент, дивимося на наявність того, з чим ми можемо столкнутися, да, допустим, і що нам потрібно буде. Одразу пишемо список там своїм командуванню, що якщо так, то нам потрібно те. Ну, тобі ж люди розуміють, це дуже гарно. Для того, щоб не втрачались дрони, або хоча б зберігати їхню кількість. Якщо волонтери все-таки тобі прислали ту партію дронів, ти повинен розрахувати.
Всім очевидний факт, що без волонтерів, без людей, без наших друзів, які нас підтримують, ми в цілому не змогли би не те, що зараз продовжити боротьбу. Напевно, вона би закінчилась дуже швидко. Саме тому я би хотів ще раз подякувати людям, які допомагають нам збирати на дрони, прошивати ці дрони, готувати батарейки, наприклад, друкувати нам якісь деталі на 3D-принтерах, і все це надзвичайно допомагає. Без всього цього ми насправді не можемо працювати.
Захисники кажуть, не варто недооцінювати ворога, адже попри непідготовленість більшої частини рашистів, у них багато смертоносної техніки. Проте в перемозі жоден з бійців не сумнівається, адже українці мають суттєву перевагу. Це вмотивовані та досвідчені люди, які чітко знають, заради чого воюють. Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Майже 40 мільйонів додаткових коштів було залучено до бюджету Запоріжжя з початку цього року. Аналіз даних податкової та фінансового департаменту дозволив виявити суб'єктів господарювання, які неналежним чином виконують свої зобов'язання, зокрема у сфері земельних відносин. За цим напрямком департамент правового забезпечення міської ради підготував 640 претензій на більш ніж 534 мільйони гривень. Докладніше розповість Артур Туркін.
За 10 місяців нинішнього року Департамент правового забезпечення виявив близько 40 фактів на суму понад 45 мільйонів гривень ігнорування сплати за оренду з суб'єктів господарювання. Нині через суд до бюджету мають повернути 32 мільйони. Деякі з підприємців добровільно сплатили до бюджету 10 мільйонів, проте і такі, що свідомо незаконно користувались ділянкою та заборгували місту 400 тисяч гривень. Нині справу про це розглядають у господарському суді.
Новий власник нерухомого майна неналежним чином виконав свої обов'язки, не зареєструвався в податковій, не став на облік, відповідно, не звітував про користування земельною ділянкою, не сплачував орендну плату. Зазначений факт було виявлено шляхом проведення документальної перевірки.
Нашим департаментом. Виявлено зазначений факт, підготовлено позовну заяву та направлено її до суду.
Окрім роботи з боржниками, триває і повернення земель у власність громади. Одну з таких під забудовою нелегального магазину нещодавно виявили у Дніпровському районі. Наразі є 24 тисячі виконавчих проваджень на повернення земельних ділянок вартістю майже 600 мільйонів гривень.
Рішенням Ленінського районного суду було зобов'язано недобросовісного суб'єкта господарювання знести самочинно збудований об'єкт нерухомого майна. Це саме був магазин непродовольчих товарів, та повернути земельну ділянку вартістю понад 3,5 мільйони гривень у територіальній громаді міста Запоріжжя.
Ще один напрямок роботи – співпраця міської ради з прокурорами у виявленні шахрайських схем при укладенні договорів.
Один із суб'єктів господарювання саме комунальної форми власності у 2018 році вступив у правовідносини по постачанню палива. Однак цей договір було укладено за результатами торгів, однак антимонопольним комітетом було виявлено злагодженість дій між суб'єктами, які фактично шахрайським методом були виграні торги. Антимонопольний комітет відповідно видав відповідне рішення, і прокурори, використовуючи його, звернулися до суду в інтересах комунального підприємства, а також Запорізької міської ради по стягненню коштів, незаконно отриманих, до бюджету.
З 28 позовів наразі на користь міста задоволено 24. Відтак місцева скарбниця має поповнитись на 21 мільйон гривень. Окрім цього, за рахунок штрафів за порушення благоустрою протягом року до бюджету стягнуто вже 822 тисячі гривень. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
У лісових угіддях Запорізької області активізувались так звані чорні лісоруби. З початку нинішнього року співробітники Запорізького лісового господарства зафіксували 8 випадків незаконної вирубки дерев твердих порід з метою їх реалізації населенню. Для лісового господарства це становило майже 4 мільйони гривень збитків.
Саме більше ходова деревина – це акація, дуб звичайний, не брезгують навіть кльоном. Це великі обсяги, велика кубатура, великі площадя, полезахисні смуги, вони, будемо так казати, що вони вже закінчуються. Враховуючи те, що йдуть бойові дії на нашій області, багато знищено полезахисних смуг снарядами Російської Федерації. І також допомагають знищувати ще чорні лісоруби.
Аби захистити зелені насадження від знищення, співробітники підприємства об'єднують свої зусилля з поліцією та екологічними службами регіону і проводять спільні рейди. Складені на виявлених порушників матеріали спрямовують до правоохоронних органів.
Дерево в діаметрі від 20 до 50 сантиметрів в цілому буде, ну, якщо 20 сантиметрів, буде тисяч 7-8 ущербу. Якщо під 50 сантиметрів, буде приблизно 12 тисяч за одне дерево штрафу. І за кожен сантиметр після діаметру 50-сантиметрового, якщо буде, допустимо, там 55 сантиметрів, значить за кожний сантиметр ще нараховується 700 гривень до общої суми збитків.
На сьогоднішній день лісівники Донецької, Дніпропетровської, Запорізької області вже почали осінню висадку лісу. Всього в 2023 році на території Дніпропетровської, Донецької, Запорізької області планується створити 1678 гектарів лісових культур.
Крадіжка серед білого дня, підробив документи заради привласнення квартири та боротьба з наркорекламою. Про це та інше в нашому відеодайджесті. В Олександрівському районі Запоріжжя невідомий проник в помешкання та викрав звідти револьвер і інші речі. Про крадіжку повідомив власник, який помітив сліди злому. По гарячих слідах патрульні обстежили прилеглі двори та виявили підозрілого чоловіка, який намагався зникнути з поля зору інспекторів. Під час поверхневої перевірки виявили награбоване, згодом підозрюваний і сам зізнався у скоєному. На місце викликали слідчо-оперативну групу. За фактом злочину відкрито кримінальне провадження. У Запоріжжі судитимуть 45-річного місцевого жителя, який привласнив трикімнатну квартиру у Хортицькому районі міста. Право власності на неї отримав, використавши підроблені документи. Таким чином, запоріжець спричинив державі шкоду в розмірі майже 800 тисяч гривень. За законом, ця нерухомість повинна була поповнити житловий фонд територіальної громади міста, так як спадкоємці відсутні. Запорізькі патрульні разом із представниками громадськості зафарбовують по місту наркографіті. Збувачі наркотиків розміщують свою рекламу по всьому Запоріжжю на стінах будівель, парканах. Такий спосіб продажу наркотичних засобів важко відстежити і зібрати усю необхідну доказову базу, щоб потім передати до суду. Тому, якщо помітили на вулиці таких художників-графістів, телефонуйте до поліції за номером 102. 1 листопада день свого заснування відзначає Європейський Союз, який включає 27 незалежних держав. Це економічне та політичне об'єднання у сучасному розумінні діє з 1993 року. ЄС є одним з головних партнерів України, а стратегічний курс до набуття повноправного членства у цьому об'єднанні закріплено в Конституції нашої держави. 23 червня 2022 року лідери Європейського Союзу на саміті у Брюсселі затвердили рішення надати Україні статус кандидата на вступ. З початком повномасштабного вторгнення ЄС посилив військову допомогу Україні і продовжуватиме її надалі, запевняють представники Європарламенту.
Nos regards ne se détournent pas.
Я хочу зробити заяву від усього Європарламенту, від усього Європейського Союзу. Ми не відвертаємо погляду від України, ми забезпечуємо повну підтримку Україні. Ми будемо підтримувати вас і надалі, адже війна триває. Але я хочу сказати, що битву за серця народів країн Європи український народ вже виграв.
Об'єднати зусилля бізнесу, науковців та влади навколо розбудови Запорізького регіону. З такою метою у Запорізькій політехніці зустрілися представники промислових підприємств, малого та середнього бізнесу, вчені університету, посадовці. Зустріч інноваторів відбулась під егідою Українського кластерного альянсу. Учасники заходу обговорили пріоритети та перспективи розвитку Запорізького краю в умовах війни, а також долучення до європейських програм підтримки українського бізнесу на регіональному рівні. Зокрема, проєктів відновлення громад, територій, підприємств. Учасники заходу наголошують, відбудовувати країну необхідно вже зараз, а не відкладати це на мирний час. Тому необхідно шукати нові фінансові можливості.
Дві головні теми. Перше – це про те, які є такі пріоритетні регіональні проекти, так, які направлені на стійкість, економічну стійкість сьогоднішню, да, в цих умовах війни регіону. Ну і, звичайно, відновлення. Тому що саме під ці проекти будуть далі направлятись великі європейські кошти. І треба розуміти, які ці вектори, які ці пріоритети для того, щоб бути готовими до них. Всі розуміють, що це є проблема сьогодні не до інновацій, да, всі виживають, але саме тому треба підтримувати місцевих інноваторів.
Місцеві інноватори, у свою чергу, ознайомили команду Українського кластерного альянсу з новітніми ідеями щодо збереження кадрового потенціалу і подальшого розвитку регіону в умовах війни. По завершенні зустрічі учасники заходу підписали меморандуми з Запорізькою політехнікою про співпрацю.
Зважаючи на військову агресію, відбувається певне виснаження як України, наших промислових підприємств. І сьогодні сам університет має продукувати нові інноваційні стратегічні ідеї. Це стартапи, стартап-проекти, які корисні сьогодні підприємцям, представникам малого середнього бізнесу. І далі по мірі того, як вони будуть прогресувати, це вже взаємодія із і крупними промисловими підприємствами, і університет якраз забезпечує те поєднання сьогодні підприємств, громади, наукового потенціалу, спрямованого на нарощування наших потужностей як громади, як загалом нашої держави.
1 листопада Укрпошта презентувала нову марку «Героїчні професії. Залізні люди», присвячену працівникам Укрзалізниці. Художник Віктор Грудаков відтворив на марці реальні події, що відбулись під час Великої війни. 3 травня цього року росіяни вдарили по вокзалу у Херсоні, внаслідок чого загорівся вагон та отримав поранення провідник. Завдяки злагодженій роботі залізничників пошкоджений вагон від'єднали, співробітнику надали медичну допомогу, а пасажирів пересадили у вцілілі вагони.
Тоді, попри ворожу атаку, евакуаційний потяг вирушив до Львова зі станції з затримкою всього 14 хвилин і прибув за розкладом. Самі залізничники кажуть, за час Великої війни співробітники Укрзалізниці стали однією великою родиною, яка завжди підтримає та допоможе.
Вокзал на той час став воротами порятунку не тільки для мешканців нашої області, але і Донецької, Маріупольців, пізніше Херсонщини. І всі розуміли, що виконання обов'язків, своє сумлінне виконання обов'язків, наша робота, то є фронт, на якому ми повинні були вистояти. І ми справились з цією задачею. І випуск цієї марки, я вважаю, що це проява поваги та вшанування наполегливої праці залізничників.
Хочу привітати з святом. Дійсно, свято, яке ми маємо згадувати кожного дня, бо кожний день такі люди, залізні люди на роботі. І дякуючи вам за те, що ви наближаєте нашу перемогу з кожним днем. Слава Україні!
Марку присвятили до професійного дня залізничників, що святкуватиметься 4 листопада. Представники Укрпошти додають, вкрай важливо закарбувати працю залізничників в історії, адже завдяки їхній роботі вдалося евакуювати майже 4 мільйони людей до безпечних регіонів та щоденно перевозяться гуманітарні вантажі. Спецпогашення відбулося у стінах вокзалу Запоріжжя-1, а набір «Героїчні професії. Залізні люди» можна придбати на сайті Укрпошти.
Тираж марки 150 тисяч примірників. До марки також випущено конверт «Перший день» і листівка. Коштувати це буде 135 гривень. Номінал марки марка W, вона відповідає тарифу на пересилання непріоритетного простого листа міжнародного.
Цей випуск марки – це продовження нашої марки випуску «Героїчні професії». Це щира подяка вам, залізні люди, напередодні вашого професійного свята. Це подяка кожному працівнику, кожній працівниці, які зараз працюють, які в складні часи робили евакуацію людей, які кожного дня перевозять пасажирів, вантажі, відновлюють шляхи після ракетних ударів. Ви герої. Ви герої не менш, ніж ті люди, які зараз обороняють фронт. Тому щира подяка вам.
У давнину в ніч на 1 листопада наші предки святкували Велесову ніч. За традицією люди наводили чистоту в оселях, ходили в лазню, а вночі стрибали через багаття. Проте згодом ця традиція забулася, а у ХХ столітті всесвітню популярність отримало схоже свято Геловін, яке прийшло і в Україну. Запорізьке студентство також долучилось до цьогорічного святкування. Як це було, розкаже Вадим Сорвін.
Головні атрибути Геловіну – ліхтар з гарбуза у вигляді людської голови, моторошні костюми, а також тематичне прикрашення будинків. Окрім того, популярним є випрошування солодощів у дорослих. А ось студенти Запорізького національного університету вирішили влаштувати у незламному хабі геловінську здибанку – костюмовану містичну вечірку. Як кажуть самі, Геловін став можливістю не просто відпочити, а вперше від повномасштабного вторгнення зустрітися великою компанією.
Я зазвичай святкувала це з подружками, ми там влаштовували різні ночівлі, але так, щоб вийти кудись, це вперше в мене з подругою. Мені цікаво подивитись на ці костюми, і як люди підготувались, і що вони придумали. Насправді я вперше на заході від ЗНУ, тому я просто дуже схвильована і мені дуже цікаво.
Аби показати себе та взяти участь у конкурсі найкращих костюмів, на свято завітала і студентка Карина Соколова. Свій образ дівчина запозичила з мультфільму Тіма Бертона «Труп нареченої». Головного героя Віктора сили темряви затягли у пекло та одружили на нещодавно померлій нареченій Емілії, тоді як його справжня дружина Вікторія чекає на нього у світі живих.
Її вбив її наречений, коли вона вийшла заміж. Коли він намагався зрозуміти, як йому сказати клятву, він стояв, і в той час вона вийшла, тому що після того, як її наречений її вбив, вона чекала того самого. І тобто вона із того світу прийшла до нього і забрала його туди.
Організатори розповідають, за онлайн-опитуванням на геловінську здибанку мали завітати 40 студентів, а прийшли більше 100 прихильників свята.
Для мене це просто атмосфера, можна нарешті побачити людей, тому що ми вже студенти четвертий рік вже сидять вдома на очному навчанні і хоча б ми можемо зустрітися і поговорити. Скоріше за все, хтось привіз своїх друзів, але по задумці це мали бути студенти. Але ми попередили всіх, що це вільний формат і можна приходити незалежно від того, де ви навчаєтесь.
Окрім номінації на наймоторошніший костюм, на святковій вечірці проходив також конкурс найкращих гарбузів, студентські стендапи та лунала жива музика. Під час святкування учасники також мали можливість зробити донати на ЗСУ через студентський благодійний фонд. Вадим Сорвін, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.